В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Далі про життя міста, області та людей. У планах ворога удвічі збільшити глибину сухопутного коридору до Криму та захопити південний схід Дніпропетровщини. На Слобожанському проспекті комунальники проводять масштабну реконструкцію аварійної ділянки старого колектора, збудованого ще за радянських часів. У місті розпочали генеральне прибирання зупинок громадського транспорту в межах акції «Чистий Дніпро». Армія РФ знову атакувала Нікопольщину FPV-дронами та артилерією. По Мирівській громаді поцілили напередодні ввечері, по райцентру та Марганецькій громаді вже на ранок сьогодні. Пошкоджені магазини, лабораторія, багатоквартирний будинок, лінія електропередач. Обстеження території триває. Люди не постраждали. У прифронтових громадах Дніпропетровщини завершили евакуацію дітей. Відповідно до розпорядження начальника Дніпропетровської ОВА, в окремих населених пунктах була оголошена обов'язкова евакуація сімей з дітьми. У Межівській і Новопавлівській громадах наразі вже не залишилось жителів до 17 років. Тамтешні органи влади повідомили, що із вказаних населених пунктів виїхали самостійно або евакуйовані 188 дітей. З них до 6 років 55 і ще 133 віком від 6 до 17 років. Росіяни готуються до літньої наступальної кампанії, певен полковник ЗСУ у відставці Роман Світан. Додає, що у планах ворога удвічі збільшити глибину сухопутного коридору до Криму. Відповідно, їм потрібне майже повне захоплення Запорізької області і частини південного сходу Дніпропетровщини.
С точки зрения военной для обеспечения безопасности российских войск на этом сухопутном коридоре, для того, чтобы не дать возможность нашим войскам быстро его перерезать, выйти на Азовское побережье.
Це з військової точки зору задля безпеки російських військ на цьому сухопутному коридорі, щоб не дати можливості нашим військам стрімко його перерізати і вийти на Азовське узбережжя.
Поэтому эту кампанию они пытаться выполнить как основную.
Тому в цю літню кампанію вони це завдання будуть намагатись виконати як основне. Втім, у нас є механізм протидії – це контратаки на інших ділянках.
Но у нас есть механизм противодействия, есть отсечки, так называемые действия, контратаки на других участках фронта.
На Херсонському напрямку з виходом на Скадовськ, авіаудари по тилах противника, ракетні удари безпілотниками і створення нової лінії фронту.
Один из административных, Херсонское направление с выходом на Скадовск, авиационные удары по тылам противника, ракетные удары беспилотниками, давление, допустим.
Припустимо, на півночі, у Брянській, Курській, Білгородській областях.
СБУ викрила агента ФСБ, який допомагав рашистам прориватися до адмінкордону Дніпропетровської області. Зрадник шпигував для ворога і збирав інформацію про розташування українських військ. Також він намагався знайти і передати агресору локації бронетехніки та складів з боєприпасами. Зловмисника затримали, він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Слобожанському проспекті комунальники проводять масштабну реконструкцію аварійної ділянки старого колектора, збудованого ще за радянських часів. Ремонт розпочали на прохання дніпрян, які скаржилися на просідання дорожнього покриття, що призводило до аварійних ситуацій на дорозі. Загальна довжина ділянки, де тривають роботи, складає близько 30 метрів. Детальніше розповість Артур Орел.
На Слобожанському проспекті тимчасово перекрили проїжджу частину, адже тут триває масштабна реконструкція аварійного колектора. Ремонт розпочали на прохання мешканців, які скаржилися на просідання асфальту у цій ділянці.
Щодня їжджу цією дорогою на роботу і назад. Дуже добре, що нарешті комунальники почали ремонт просадок, тому що просадки дуже серйозні, особливо коли погіршується погода після опадів, дуже складно їхати і деякі полоси приходиться об'їжджати. Коли яма і асфальт вибитий, це одна справа, інша справа, нібито асфальт є, їдеш, а потім така сильна впадина, і це створює досить аварійну для машини ситуацію. Особливо там амортизаційну систему, може бути там удар, колеса гнуться. Тому це досить небезпечно, особливо якщо там не завжди швидкісний режим виконується на такій великій трасі.
Наразі тут тривають ремонтні роботи аварійного трубопроводу, який збудований ще за радянських часів з численними порушеннями та дефектами, внаслідок чого страждає дорожнє покриття.
Ми провели інструментальні обстеження, візуальні обстеження, в результаті якого так немає частини, відсутня труба. Тому прийнято рішення, підготовлено розпорядження, всі відповідні заходи для того, щоб провести роботи з ремонту даного трубопроводу, щоб не було просідання і не було ніяких таких незвичайних ситуацій на проїжджій частині, які б заважали б руху нашим громадянам. Ми, в свою чергу, демонтували, який існував, і додали існуючу поліетиленову трубу, з'єднали, загерметизували, все працює, як ви бачите.
Зараз комунальники знімають асфальтне покриття, щоб дістатися трубопроводу. У планах замінити всю застарілу дощоприймальну систему, аби в майбутньому тут не виникало аварійних ситуацій.
Замінимо всю ділянку для того, щоб вже не пов'язувати зі старими трубопроводами. Ми не знаємо, в якому вони стані, мають мікротріщини, мають, скільки вони ще прослужать. Тому будемо замінити повністю від дощоприймача до оглядового колодязя. Вся ділянка. Це 24-24,5 метри.
До кінця червня комунальники завершать ремонтні роботи колектору, відновлять дорожнє покриття і введуть в експлуатацію цю ділянку проспекту. Артур Орел, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
З настанням тепла у місті розпочали генеральне прибирання зупинок громадського транспорту в межах акції «Чистий Дніпро». За допомогою спеціальних апаратів, а також інвентарю для видалення рекламних оголошень зупинки прибирають та миють. До ладу приводять не тільки ті, що розташовані у центрі міста, а й ті, що знаходяться у віддалених районах. Скільки зупинок щодня встигають прибрати комунальники, дивіться у нашому сюжеті.
У Дніпрі з настанням тепла розпочали генеральне прибирання зупинок громадського транспорту, як у середмісті, так і у віддалених районах.
Часто користуюсь зупинкою два рази на тиждень, це точно. Я б не сказала, що сильно смітять, люди змінилися і в кращу сторону, тим паче, що зупинки прибирають.
Загалом у місті 143 комунальні зупинки. Щодня їх доглядають комунальники, а двічі на рік проводять генеральне прибирання. Окрім того, по місту ще 90 зупинок, які встановили інвестори, прибиранням яких вони займаються самостійно.
У нас зупинки знаходяться у різних районах міста, і в Придніпровську, і Таромському, і також є зупинки в Самарівці, тому миємо по всьому місту без виключень.
Під час прибирання комунальники використовують спеціальні апарати високого тиску, а також інвентар для видалення рекламних оголошень і висушування поверхонь.
Відмивають усе водою, спочатку великий бруд, там далі хімію використовують, також все змивають водою. Також використовують ганчір'я для висушування самої зупинки, щоб не припадала пилом, та шкребки для відмивання там оголошень наклеєних. Також у нас багато зупинок постраждали від актів вандалізму, таких як графічні матеріали наносяться, це фарба, її ми відмиваємо спеціальним засобом.
В межах міської акції «Чистий Дніпро» усі зупинки повністю приберуть і підготують до нового сезону протягом 3 тижнів. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, Dnipro TV.
Створи свою громадську організацію та опануй лідерські навички усього за декілька днів. У Дніпрі за підтримки міської влади стартував новий етап школи громадського діяча. Його мета – виявити та підготувати молодих лідерів, які зможуть активно впливати на розвиток громади, міста та держави загалом. Участь повністю безкоштовна. Долучитися зможуть 60 молодих людей, відібраних на основі анкетування та співбесіди. Для оцінки лідерських якостей, мотивації, активної громадської позиції.
Це своєрідна симуляційна гра, де молодь зможе дізнатися, як працює громадський сектор, та поринути всередину цього процесу, не просто слухати лекції, а практично долучитися до створення своєї громадської організації, знаходження бюджетування та роботи в команді.
Школа громадського діяча триває 4 дні, 6 команд по 10 осіб отримують кожен день нові завдання для опрацювання командою. Команди складаються з людей, які один одного не знають до проєкту, тому це достатньо важко співпрацювати в команді.
Виставу Дніпровського театру ДГУ наступного тижня побачить європейський глядач. Новий спектакль «Сідур» про життя видатного дніпровського скульптора везуть на Дні Дніпра у Гельсінки. Трупа театру напружено працює, бо готуються ще й до фіналу «Січеславни 2025». До фіналу головної театральної премії Дніпропетровської області увійшла вистава «Че». Як готуються актори, що відбувається за лаштунками театру, покаже Артем Ліфінцев.
А який-небудь скорпіон мене не вжалить?
Я ще не вирішив. Чи віриш ти, Мойсей, що говорю з тобою я, Господь народу Ізраїлю? Віриш?
Я ще не вирішив. Знамення мені б яке-небудь.
Юрій Богуславський вкотре репетирує роль Мойсея. Це головна роль у виставі «Сне». Біблійний персонаж рятує від єгипетського полону народ Ізраїлю і веде його до землі обітованої.
Для кожного актора проблема тільки в одному: щоб йому у фіналі плескав глядач. До цього йде кожен актор. Тому що сама професія акторська, вона ніяких проблем в ній немає. Якщо ти вчився на актора, ти актор по життю. А ось зробити роль такою, щоб отримати за це аплодисменти, ось це проблема.
За плечами Юрій хоч і має 30-річний досвід акторства, втім щоразу хвилюється.
Свої тексти, свої якісь пісні і усе, що відноситься до вистави, я все репетирую, проговорюю, промірковую дома. А перед виставою я приходжу, відпочиваю і виходжу на сцену.
Вистава театру ДГУ «СНЕ» потрапила у шорт-лист конкурсу «Січеславна». Це найвища театральна нагорода Дніпропетровської області. Театр ДГУ участь у цьому конкурсі бере вперше.
Покажи ти нам, де ота земля, де оті ліси, де оті поля. Покажи ти нам золоте теля.
Нам дуже приємно, що до шорт-листу, до шорт-списку цього фестивалю увійшло декілька вистав, які презентують наші дніпровські міські муніципальні театри. І, зокрема, театр ДГУ з виставою «СНЕ». Ми маємо надію, що театр буде гідно представлений на цьому фестивалі і отримає заслужені нагороди.
Участь у Січеславні беруть театри з Дніпропетровщини та Запоріжжя.
Не такий руський, Ісус для мене не символ, не ідея якась абстрактна, а жива, страждаюча людина. І на землі щохвилини, щосекунди розпинають Христа заново.
А це репетиція нової вистави театру ДГУ про життя Вадима Сідура, видатного дніпровського скульптора-авангардиста. Дія відбувається у підвальному приміщенні у напівтемряві, бо сам митець не мав власної майстерні. Спектакль триватиме 40 хвилин. Грають двоє – співавтор п'єси та режисер.
Це було дуже складно, тому що я входив в цю воду, чи я не знаю, як ця рідина називається, я входив в цю воду зовсім іншим, не людина, зовсім іншими уявами про те, як це треба показувати. Який. А зараз, ну, завдяки от співпраці дійсно з режисером з великої букви «Р», з Петренко, ну, я зовсім це по-іншому там уявляв.
Трошечки схожий на документальний театр, тобто коли герой п'єси реальна фігура, і Григорій Гельфер, який написав п'єсу, звичайно ж, вивчав документи саме його життя і ті події, які взагалі штовхнули театр на такий вічний діалог, вічна проблема відносин художника і влади, художника і відповідальності за свій талант.
П'єса тільки готується, і наступного тижня її побачить європейський глядач на Днях Дніпра у Гельсінкі.
Це буде такий ескіз, але я вважаю, що він буде цікавим для тих, хто прийде. Це і наші українські люди, і, мабуть, і фіни, яким цікава ну, постать цього видатного скульптора, який народився в нашому місті.
Прем'єра вистави «Сідур» у Дніпрі відбудеться восени. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На війні проти Російської Федерації у віці 57 років загинув володар чорного поясу з бразильського джиу-джитсу Олександр Кладієнко, який був бійцем 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Двоє стрільців з Дніпра та Кривого Рогу вибороли 7 медалей на міжнародних змаганнях 53 Grand Prix of Liberation 2025 Плзень зі стрільби кульової, які фінішували в Чехії у місті Пльзень. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Вікторія Рибовалова завоювала 2 золота і бронзу у команді та 2 срібла в індивідуальному заліку. 2 відзнаки подібного гатунку у командному в криворіжця Максима Гімона. Представники Дніпра здобули 4 відзнаки і допомогли збірній України посісти третє місце загальнокомандного заліку на 7-му чемпіонаті світу з кіокушин карате за версією IFK, який фінішував в німецькому місті Лейпцігі і зібрав 850 учасників 42 країн. Срібними призерами стали Єва Мацкевич і Лоліта Мурадян та Тимур Коверя, бронзовим Матвій Хохліч. Тренери Володимир та Ірина Давідян і Олександр Болотін. 11 медалей, 4 золоті, 3 срібні та 4 бронзові вибороли дніпровці за підсумками чемпіонату Європи з козацького двобою в Сан-Марино. По повному комплекту нагород зібрали Евеліна Вороніна і Поліна Пивоварова. Золото і срібло у Романа Запорожця, золото у Давіда Бонгаря, бронза у Євгенія Варакути і Вадима Кондратенка. Ну ось і все. Завершилася каденція, принаймні, на цей дебютний і водночас успішний сезон для представників області в елітному вітчизняному дивізіоні з футзалу. Після того, як спочатку, після трьох поразок від київської «Аврори», чвертьфінальну серію плей-офф чемпіонату Екстраліги України залишив фіналіст національного кубка «Сухабалка Жовті води», гідно до останнього на цій стадії турніру у протистоянні з минулорічним чемпіоном столичним «Хітом» тримався дніпровський «Атлетік», який поступився 1-3 титулованому супернику лише у заключному п'ятому матчі серії до трьох перемог, яка завершилася загалом 3-2 на користь киян.
Після того, як спочатку, після трьох поразок від київської «Аврори», чвертьфінальну серію плей-офф чемпіонату Екстраліги України з футзалу залишив фіналіст національного кубка «Суха Балка» «Жовті води», гідно до останнього на цій стадії турніру у протистоянні з минулорічним чемпіоном столичним «Хітом» тримався дніпровський «Атлетік». Після чотирьох попередньо зіграних матчів нічия 2-2 і долю путівки до півфіналу мав вирішити заключний п'ятий поєдинок у Києві, старт якого, на жаль, зрештою, як і кінцівка першого тайму виявилися десь фатальними для гостей. Вже на початку другої хвилини грубо помилився їхній голкіпер Мещеряков, якому від середньої лінії поля парашутом відвертого метелика за комірець запустив Жук. Зрештою, попереду була практично вся зустріч, і часу було достатньо для того, щоб не тільки відігратися, але й перемогти. До честі дніпровців, які протягом всього протистояння з популярними, так і нині, вони мало в чому поступалися опоненту і, здавалося, за його мінімальної переваги команди вирушать на відпочинок. Проте за 25 секунд до сигналу на перерву «Атлетік» побіг в атаку, але опинився в полоні, коли голкіпер Сухов від своїх володінь дав другий парашут, і сфера знову плюхнулася в сітку, але вже порожньої площини білого прямокутника дніпровців. Перед екватором другої половини зустрічі «Хіт» довів свою перевагу до переконливої 3-0. Жук промчав лівим флангом, відпасував у центрі і Педяш спрямував шкіряного за призначенням. Здавалося, все. Втім, за 5 хвилин до завершення матчу гості повернули в нього інтригу, коли швидко і дотепно розіграли штрафний і виставний забив. Майже відразу столичні мали можливість відновити статус-кво різниці у три м'ячі, коли суддя призначив пенальті за порушення правил голкіпером дніпровців Тараном, що вийшов на заміну. Зрештою, втім він і виправив власний огріх, парирувавши постріл з позначки від Жука. Далі у перебіг поєдинку втрутилася повітряна тривога, але вона не вплинула на нього після того, як зустріч було поновлено. 3-1 перемога у матчі і 3-2 загалом у серії «Хіта». Проте язик не повертається у чомусь дорікнути нашій команді. Вона гідно провела чемпіонат і чвертьфінальну серію, де на рівних до останнього грала з минулорічним чемпіоном країни. Втім, переможець має бути один, і сьогодні такими стали кияни. Нам же залишається тільки подякувати засновникам, керівникам, тренерському штабу і гравцям «Атлетика» за сезон і твердо вірити в те, що далі буде як мінімум не гірше, аніж нині. 18 медалей різного гатунку вибороли представники Дніпропетровської області на четвертому етапі Кубка України з легкоатлетичних метань, у рамках якого відбулися всеукраїнські змагання на призи Олександра Крикуна, які завершилися у місті Умані і об'єднали 142 метальники і метальниць з різних областей України. Троє дніпровців здобули 6 нагород на чемпіонаті України з бадмінтону серед любителів та ветеранів, який приймав Київ. Абсолютним переможцем В одиночці у віковій категорії 55 років, в парі до 50 років та в міксі до 55 років став Олександр Циганков. У парі з ним золоту медаль завоював і Олег Єрьомінко. Чемпіонкою в парі серед жінок та бронзовим призером у міксі серед ровесників 55 років стала Тетяна Роткіна. З традиційних атрибутів урочистих церемоній сьогодення хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, та виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням палацу спорту «Шинник» Дніпра, відкритим чемпіонатом ТМС «Дніпро Кап» з бразильського джиу-джитсу від ліги ТМС дивізіон тимчасово зазирнув до рідного міста. З традиційних атрибутів урочистих церемоній сьогодення хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, та виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням палацу спорту «Шинник» Дніпра, відкритим чемпіонатом ТМС «Дніпро Кап» з бразильського джиу-джитсу від ліги ТМС, дивізіон тимчасово зазирнув до рідного міста, хоча воно й зустріло його, м'яко кажучи, не з розкритими обіймами, адже з раніше зарезервованого майданчика великої зали палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» бразильців в останню мить ввічливо, але безцеремонно попрохали, виштовхали, втім провини у тому арени немає. На щастя, на порятунок прийшов баскетбольний клуб «Дніпро», який з розумінням поставився до проблем, протягнув руку допомоги, і турнір все-таки відбувся та пройшов, як і зазвичай, на гарному організаційному і змагальному рівні. В ньому, окрім господарів, взяли участь спортсмени різних вікових категорій, від найменших від 4 років до дорослих з міст східного регіону держави – Кривого Рогу, Запоріжжя, Харкова, Одеси. Всі вони в унісон вкотре з задоволенням відзначили, що в ході змагань все було враховано до дрібниць. Висококваліфікованим об'єктивним було суддівство. Переможці і призери отримували вишукані стильні нагороди, одним з володарів яких став Фаган Гуль-Алієв, коричневий пояс з Дніпровської академії «Топган» Джиу-Джитс Скул.
Несмотря, что у нас страна идет война, мы активно боремся, тренируемся. Слава Господи, у нас ребята пришли, все поборолись, попробовали себе. И здесь есть чемпион мира, чемпион Европы, они с нами делятся ковер. Слава Господи, все нормально. Дай Бог, что война закончилась, чтобы мы выступали чемпионат мира, чемпионат Европы. Спасибо огромное организаторы, организовали для нас такие престижные турниры. И спасибо вам тоже огромное. Вы приходите в свое время, снимаете нас, показываете весь Украину, весь мир. Мы есть. Спасибо вам большое.
Родзинкою турнірів Ліги ТМС стало проведення змагань серед ветеранів з ампутаціями, котрі відкрили для себе джиу-джитс вже після поранення, демонструючи приклад незламності. Подібне стало однією з складових програми реабілітації військових через спорт, яка дає можливість багатьом відновити фізичний стан, підтримувати ментальне здоров'я, створювати безпечний простір для спілкування та взаємопідтримки і в підсумку допомагає повернутися до повноцінного життя.
На всіх змаганнях, які ми проводимо, ми Більше уваги стали приділяти саме ветеранам, людям, які мають ампутації. Тобто у нас є окрема категорія параджиу-джитсу. Тобто і цього разу ми в Дніпрі повернули, скажімо так, регіональні турніри. І сьогодні у нас також були представники саме ветеранського спорту.
Одним з них став ветеран російсько-української війни Михайло Дроботенко з Кропивницького, який у 2022 році при обороні Сєвєродонецька, де воював у складі 57-ї бригади Збройних сил України, втратив обидві ноги, проте не впав у розпач, а завдяки джиу-джитсу не тільки повернувся до нормального життя, але наразі перемагає на представницьких міжнародних турнірах, де вже встиг стати срібним призером чемпіонату світу серед параспортсменів. Звісно, панує він і на вітчизняних теренах, і нинішні змагання виключенням не стали. Михайло здобув золоту нагороду, втім, куди більшим здобутком для себе вважає, що йому особисто дало це бойове мистецтво і міжнародне спортивне єдиноборство.
Воно дає якусь мотивацію на боротьбу з самим собою. Для мене ще це, знаєте, як стати прикладом для інших хлопців, щоб вони почали займатися хоча б якоюсь активністю, тому що фізична активність – це насамперед це як фізична допомога, так і психологічна. І хто б мені що не казав, ну, фізичні вправи – це саме перше, що потрібно для реабілітації ветеранів після поранень і ушкоджень.
Попри вище згадані негаразди, які не залежали від організаторів, повернення у рідне місто і проведення в ньому відкритого чемпіонату ТМС Дніпро Кап, на думку віце-президента Ліги ТМС Сергія Погосяна, було успішним, адже недарма говорять, що вдома і рідні стіни допомагають.
Нам в Дніпрі, ми ж як вдома, розумієте, тому нам дуже приємно, класна арена, хороші сутички були. Ну, на жаль, були і травми, але це спорт, тому ми раді, що ми повернулися у Дніпро.
За підсумками турніру, перше командне місце посіла Дніпровська академія бразильського джиу-джитсу «Топ Ган». Також серед інших були нагороджені переможці і призери, які змагалися за звання чемпіонів та командні кубки. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.